Дорогі сестри, ми продовжуємо вивчати, проводити навчання для сестер по біблійних доктринах, які систематизував пастор Джон МакАртур у своїй праці «Основи віри». Наша тема на нашого навчання – це церква. Ми повторимо те, що ми перше вивчали. Що таке церква? Церква – це не матеріальна будівля, а група віруючих людей. Церква – це не деномінація чи секта, а духовне тіло. Церква – це не організація, а організм, спільність, яка складається з віруючих і спільність з Богом Отцем, Сином і Духом Святим. В церкві ми бачимо деякі образи, в Біблії ми бачимо деякі образи церкви. Це такі образи, наприклад, як наречена, як виноградник, стадо, царство, сім'я, будівля, дім, тіло Христа. Сам Христос є голова церкви, члени церкви – це його тіло. Ми знаємо, що є Вселенська церква і помісна церква. Вселенська церква складається з усіх віруючих, які народжені згори, з усіх віків, і вона називається тілом Христа, де головою, як я говорила, є Ісус Христос. Помісна церква також складається із віруючих людей на конкретній території і конкретний певний час. В помісній церкві не завжди може бути всі віруючі народжені згори, тому що ми по Біблії в притчах читаємо, що можуть бути в церкві і плевели. Тобто ті люди, які вважають себе віруючими, але, на жаль, не народжені згори. Щоб функціонувала помісна церква, в Біблії ми маємо приклад, як вона має функціонувати. І церква має мати основні такі чотири елементи, щоб функціонувала церква. Це перший елемент – це наука апостольська, тобто в церкві має проповідуватися живе Слово Боже. Це спільнота братерська, Це члени церкви приймають участь у житті один одному. Вони мають любити один одного і бути в єдності. Це ламання хліба, третій елемент, тобто вечеря Господня. Бог дав таку заповідь, щоб ми приймали участь у вечері Господній. І молитва обов'язкова, обов'язковий атрибут церкви – це коли всі моляться. Цим ми показуємо, що ми залежні від нашого Отця Небесного. Так само ми бачимо приклад ранньої церкви. Бог дав приклад структури церкви, як церква функціонує. Структура церкви – це пасторське служіння, це дияконське служіння і члени церкви, які мають, кожний має якийсь духовний дар, і цим дарами служать один одному. Пасторське служіння ми бачимо, є багато визначень, таких як пастор, як пресвітер, єпископ, начальник або наставник. Всі ці визначення характеризують служителя, які, які мають обов'язки. Наприклад, пастор, як ми це вже проходили цей матеріал, він навчає Слова Божого, тобто пасе. Пресвітер, він турбується, щоб був духовний ріст. Наприклад, єпископ, він доглядає церкву від лжевчення лжевчителів, головує так само і веде за собою наставник, начальник. Все це, всі ці визначення характеризують пастиря, тобто того служителя, який стоїть во главі церкви. Диякон. Диякони, ми знаємо, що це церква бере, вибирає на дияконське служіння братів, і вони допомагають в пасторському служінні, допомагають служителю, в основному матеріальне служіння вони несуть. І члени церкви. В помісних церквах не просто люди приходять раз в неділю, а живуть життям церкви, тобто беруть участь у житті один одного, допомагають і духов, допомагають один одному духовно зростати. В церкві має бути ця спільність, грецьке слово койнонія. Спільність, вона виражається в єдності церкви і, і виражається в тому, щоб члени церкви служили один одному. Єдність в церкві ми не створюємо єдності, ми, нас Ісус Христос приєднав до єдності, бо Він має єдність з Отцем і Духом Святим, і до цієї єдності кожного члена церкви, народженого згори, Ісус Христос приєднує, і наш обов'язок ми маємо сприяти цій єдності і зберігати цю єдність. Ні в якому разі не створювати єдність із тими, хто не визнає Христа як Господа, як свого особистого Спасителя. І сьогоднішня тема нашого уроку – це поклоніння. Поклоніння Богу. Спільність із Богом, така близька спільність із Богом у молитві, і коли ми зростаємо у пізнанні нашого Бога, це все нас спонукує, для, спонукує, щоб ми поклонялися Богу. Слово, переведено в Біблії як поклонятися, спочатку походить від опису стародавнього звичаю кланятися до землі в знак пошани. Прочитаємо Вихід тридцять чотири, вісім. Вихід тридцять чотири, восьмий вірш. І Мойсей поквапно вклонився до землі і впав. Поклоніння Богу – це вираз пошани до Нього за те, який Бог є. Через поклоніння Богу, що ми Йому поклоняємося, ми визнаємо переваги Божої особистості, який є Бог, Його природа, що Він є Бог над усім, Його якості, ми вивчали якості Бога, і Його діла, що Він зробив для того, щоб себе прославити. Поклоніння виходить із нашого серця. Ми, чому ми поклоняємося Богу? Тому що ми сповнені подяки Йому, ми любимо Бога, тому що Він нас народив, ми хочемо бути Йому вірними і покірними. Отже, поклонятися ми повинні тільки одному Богу. Наш Бог – Бог-ревнитель, і Він не бажає ділити належне йому поклоніння ні з ким іншим. Тобто Бог своєї слави нікому не віддасть. Прочитаємо Ісаї сорок два, вісім. Ісаї сорок два, вісім. Я Господь, оце ймення моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам. Так само ми прочитаємо Вихід, двадцятий розділ, четвертий, шостий вірші. Не роби собі різьби всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях, тих, хто ненавидить мене і що чинить милість тисячам поколінь, тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Отже, Бог ревнитель, він своєї слави нікому не дасть. І тут доречно сказати, в, в, що останні події, війна в Україні, що багато українців прославляють, говорять «Слава Україні, слава героям». Це йде на державному рівні. Я хочу сказати за віруючих, які мають спільність з Отцем, Сином і Духом Святим. Тому ми вивчаємо цю тему, що поклоніння достойний тільки Бог. Він є ревнитель, і своєї слави Він нікому не дасть. І віруючі мають чітко це розуміти, що єдиний, хто достойний слави, це Іс-, це Ісус Христос, це Бог, Отець і Дух Святий. Деякі віруючі хочуть оправдати, чому вони говорять «Слава Україні», і беруть ті вірші з Біблії, наприклад, перше Коринтян з п'ятнадцятого розділу, де написано, що одна слава в сонця, одна слава в місяць, місяцям, зорям, і, і таким чином вони хочуть підвести, що е, сла-, говорити «Слава Україні» – це, ну, якби може бути. Але по контексту ми, ми розуміємо, що е, там не йдеться про те, що люди можуть говорити комусь слава, а тим паче ніхто славу ні сонцю, ні зорям, ні місяцю не віддає. Ми розуміємо, як люди віруючі, що слава належить тільки Богу. Чому? Тому що Він це створив усе. Він створив сонце, Він створив зорі, Він створив місяць, Україна, Він створив землі, бо це Його земля. Він створив влади, бо Він настановив влади. Він, наприклад, якщо хтось Україну вважає, що це люди, то тим паче людина має віддавати славу Богу. І тому, віруючий, прославляючи свою державу, він іде проти установ Божих. Бо написано, що Бог є ревнитель, Бог ревнує за своєю славою, і, як ми прочитали в Ісаї, слави своєї він нікому не дасть. Бог гідний, єдиний, хто гідний поклоніння. Ми прочитаємо це Об'явлення чотири, десять, одинадцять. Тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та й кажуть: «Достойний ти, Господи, й Боже наш, прийняти славу, честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все». Бо Бог, наш Бог, достойний прийняти славу, честь і силу. Чому? Тому що Він створив все. Він створив землю, небо, Він дав межі кожній країні в, в якийсь определенний, окреслений якийсь час, але і в його волі ці межі і пересунути. Він дав уряд, він все це він створив, і тільки йому належить слава і поклоніння. Зараз ми поговоримо про істинне поклоніння. Бог вважає, Бог бажає, щоб наше поклоніння йому було істинне. Це означає, що ми повинні поклонятися йому в істині і від усього серця. Від усього серця прочитаємо Матвія п'ятнадцять, восьмий, дев'ятий вірш. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеке від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Значить, поклонятися Богу не тільки своїми словами, а від щирого серця. І поклонятися в істині. Івана чотири, двадцять три, двадцять чотири. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців, Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися, в правді, в істині тут. Значить, для того, щоб поклонятися Богу в істині, ми повинні прагнути пізнавати Його через вивчення Слова Його, через вивчення Біблії, де описані, який є Бог і описані Його діла. І це дуже важливо – пізнавати Бога і допевнятися, що є істина, і тільки таке тоді поклоніння Богу угодне. Тому що зараз дуже багато є єресей, люди перебувають в лжевчення, але приходячи на поклоніння, наприклад, на служіння, люди ну, думають, що вони щиро поклоняються, і вони і щиро поклоняються Богу, але якщо це вони перебувають в лжевченні в якихось єресях, то це Богу неугодно. І тому дуже, коли ми читаємо Біблію, декілька разів є застереження для нас, що вважайте, як ви слухаєте Слово Боже. Тобто на Слово Боже треба вважати, треба допевнятися, треба прикладати зусилля, щоби зрозуміти все ж таки істину, і тоді тільки поклоніння буде Богу приємне, тому що воно буде поклоніння в істині. І тільки такого поклоніння прагне наш Бог, поклоніння в дусі і істині. Поклоніння Богу включає в себе хвалу, прославлення Бога. Псалом сто тридцять п'ять, Псалом сто тридцять п'ять, третій вірш. Хваліть Господа, бо добрий Господь, співайте іменню Його, бо приємно воно. Богу поклоняється все, все те, що Бог створив. Псалом шістдесят шостий, четвертий вірш. Псалом шістдесят шостий, четвертий вірш. Вся земля буде падати до ніг твоїх і співати тобі буде, оспівувати ймення твоє. Вся земля буде співати Богу, тобто буде падати до ніг, поклонятися Богу. Вся земля, тобто все твориво. Прочитаємо ще один псалом сто сорок восьмий, де описано, як вся земля поклоняється, все твориво поклоняється Богу. Алілуя! Хваліте Господа з небес, хваліте Його з висоті, в висоті, хваліте Його всі, Його ангели, хваліте Його усі війська Його, хваліте Його сонце й місяцю, хваліте Його усі зорі ясні, хваліте Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав, і створились вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа, і не переступлять його. Хваліть Господа також з землі, риби великі безодні усі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово Його, гори та пагірки всі, плідне дерево та всі кедрини, звірина й вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, земні царі і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом із дітьми, нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо його тільки ймення звеличилось, величність його на землі й небесах. Тобто з цього псалма ми бачимо, що все, все живе і навіть не живе, все твориво небесне, яке Бог створив, має хвалити Господа. І воно своїм призначенням, от, наприклад, чи пташки, чи звірина, чи риби, своїм призначенням вони приносять славу Божу. Людина так само створена для того, щоб приносити славу Богу. І ми знаємо, що людина впала в гріх, і те діяльність людини на землі, на жаль, не приносить славу Божу, тому що людина хоче прославити тільки себе. Тому Бог і народив собі, народив дітей, тобто оживив людей, грішних людей, назвав їх дітьми Божими, тобто дав їм владу бути дітьми Божими. І ми, як віруючі люди, всім своїм єством маємо хвалити Бога, маємо приносити Йому славу, тому що ми на це призначені. Як призначене кожне твориво, як на небі, так і на землі, в морі, під землею, кожне твориво призначене для того, щоб прославляти Бога, так і людина, віруюча людина, яку Бог оживив, дав Духа Святого, наповнив своєю любов'ю, вона має приносити Богу славу. Поклоніння Богу включає в себе благоговіння перед Ним. Прочитаємо Вихід тридцять чотири вісім. Вихід тридцять чотири вісім. І Мойсей поквапло, поквапно вклонився до землі і впав. Мойсей, поклоняючись Богу, впав на землю і поклонився. Буття двадцять чотири, п'ятдесят два. двадцять чотири, п'ятдесят два.
І сталося, коли їхні слова почув раб Авраамів, то вклонився до землі Господеві. Ми бачимо, поклоніння тут виражається в тому, що він вклонився до землі Господеві. Лука сім, Лука сьомий розділ. Можна прочитати з першого по сьомого, але це про того сотника, який, в якого захворів раб, і до нього прийшли деякі з юдеїв просити за цього сотника. І коли Ісус наблизився до нього, то сотник, і пішов Ісус із ними, і коли недалеко від дому вже був сотник, друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою, тому то й себе не вважаю я за гідного, щоб до тебе прийти, та промов тільки слово, і раб мій одужає». Отже, поклоніння Богу включає в себе, з цього тексту ми бачимо смиренність, що людина визнає свою, незна... свою незначність, смиренність і те, що людина незначна в, в своїх очах. Прочитаємо тепер Об'явлення один сімнадцять. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній. Тобто тут ми бачимо, що поклоніння перед Богом вилилось в те, що Іван впав до ніг, немов мертвий, наскільки його поразив вид Ісуса Христа, який з'явився йому в прославленому тілі. І звідси ми можемо взяти собі на замітку те, що коли ми чуємо або читаємо деякі розповіді про те, що люди, чи коли вмирали на декілька хвилин, чи в снах їх, як би мовити, Бог забирав до раю і показував там їм деякі картинки, або Христос приходив у видіннях до, до них, приносив каву, бо є такі розповіді. І ми розуміємо, що це все неправда, тому що якщо з'явився Ісус Христос в прославленому тілі перед Іваном, Іван впав, неначе мертвий до його ніг, наскільки він був ем, пора, Ну, наскільки це вид Ісуса Христа його вразив. І тому, коли розказують про Ісуса, кому він там каву приносить, чи просто так говорять, це можна зразу сказати, що це неправда. Це тому, що поклоніння Богу, воно включає в себе от смиренність перед Богом, включає це, як ми бачимо приклад, як люди падали, поклонялися до землі, падали до ніг. Ніхто не вів себе з Ісусом, з, навіть з ангелами по-панібратськи. Це все неправда. І тому ми можемо чітко собі це уяснити, що всі ті розповіді про куди там когось заносило, чи в рай, чи в пекло, все це неправда. Тому що ми бачимо один приклад, що апостола Павла Бог підняв до третього неба, написано, до раю, і коли апостол Павло був уже в свідомості, то він сказав, що невимовні слова, він нічого не міг розказати, він нічого не міг вимовити. Це означає, або йому була заборона щось говорити про рай, або немає в нас аналогів таких слів, щоб описати те, що в раї. Тому, коли хтось описує, як він побував в раю і що він там бачив, то це все неправда. Це якраз і говорить, що немає смиренності, немає це визнання своєї незначеності перед Богом, тобто немає цього благоговіння, благоговіння, благоговіння в поклонінні Богу. Так само поклонятися Богу потрібно своїм життям. Поклоніння Богу не повинно обмежуватися тільки словами або е, ну, коли ми йдемо в неділю на богослужіння. Християни повинні прагнути прославляти Бога в своєму повсякденному житті. І не тільки прагнути, але це і обов'язок наш є. Коли християни чинять згідно волі Бога, який покликав нас, який е, народив нас, який возродив нас до святого життя, тоді Божа слава відображається і повертається до нього через на, наші благочестиві вчинки. Тобто своїм благочестивим життям, своїм праведним життям ми віддаємо Богу славу. А на це якраз людина і була призначена віддавати Богу славу.